Слава Україні!
Слава Україні!
Велика відповідальність за ситуацію в країні лежить не тільки на військових, але і на організації порядку в тилу. Значну частину такої роботи виконують наші правоохоронці. Сьогоднішня тема – правопорядок в громаді, питання та проблеми. Відповіді на ваші запитання надає заступник начальника Новоград-Волинського районного відділу поліції, капітан поліції Батир Культачев. Переходимо до запитань, які надійшли від наших містян. Чому вночі по місту у нас ганяють машини? Це якось фіксується?
Поліцейські цілодобово патрулюють вулиці міста, особливо центральну його частину, та здійснюють перевірку автотранспорту, який рухається під час комендантської години. Вказаний транспорт та водії перевіряються по підсистемах Національної поліції України. У випадку вчинення ними адміністративних правопорушень здійснюються всі заходи щодо притягнення їх до відповідальності. Крім цього, перевірку автотранспорту здійснюють поліцейські, які несуть службу на блокпостах навколо міста. Шановні громадяни, нагадуємо, що рух містом з нуля годин до п'ятої години ранку заборонено. Перелік транспортних засобів, які мають право рухатися під час дії комендантської години, визначений військовою адміністрацією та мають спеціальні перепустки.
Одні в окопах захищають Україну, вночі мерзнуть просто неба, аби ми жили, інші займаються вседозволеністю. Це категорія людей, які без совісті, то ми закликаємо людей все ж таки дотримуватися правил воєнного стану. Наступне запитання. Є такі екземпляри, яким не писано закон стосовно комендантської години. Всім абсолютно фіолетово. Є такі компанії, які спокійно дозволяють собі на лавочках сидіти і пити, особливо біля трьох п'ятірок.
Так, дійсно, такі факти є. З метою недопущення порушень комендантської години та інших правопорушень поліцейськими спільно з військовими та членами добровольчих формувань здійснюється патрулювання вулиць міста. У випадку виявлення осіб, які розпивають алкогольні напої або перебувають у п'яному стані у громадському місці, поліцейські вживають заходів щодо притягнення таких осіб до відповідальності, передбаченої статтею сто сімдесят восьмою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Шановні громадяни, якщо ви стали свідками вчинення правопорушення, просимо вас телефонувати на номер сто два. Ми обов'язково відреагуємо на ваше звернення. З початку року поліцейськими притягнуто до відповідальності більше тисячі осіб за розпивання алкогольних напоїв та появу в громадських місцях у п'яному стані.
Ми, ми щоденно в громаді проводжаємо в останню путь наших героїчних захисників. Війна і смерть забирають їхні молоді життя. Заживо спалені, закатовані, розірвані на дрібні шматочки снарядами, з обвугленими обличчями, відірваними головами, кінцівками. Все заради нашого з вами життя. Якщо хтось думає, що його війна обмине, помиляєтеся. Війна вже зайшла до кожного. Не маєте совісті, не боїтеся людського осуду, побійтеся Божої кари. Від неї ще ніхто не сховався. Переходимо до наступного запитання. Доброго дня! Чи проводите рейди по магазинах, чи продають алкоголь після дев'ятнадцятої години, а також людям у військовій формі?
Так, дійсно така проблема є. Поліцейськими під час несення служби по охороні публічної безпеки і порядку здійснюються рейдові міроприємства, пов'язані із перевіркою закладів торгівлі та магазинів з метою недопущення продажу алкогольних напоїв військовим та громадянам після дев'ятнадцятої години. Загалом, з початку року поліцейськими складено тридцять один такий протокол на власників магазинів та продавців. У всіх випадках протоколи про адміністративне правопорушення скеровані до відповідних органів для прийняття рішення.
Наступне запитання від наших дописувачів. Не можемо поладнати з сусідами. Вони дуже голосно дивляться телевізор, але саме головне, що дуже пізно. Іноді після двадцять третьої години спати неможливо. Один раз ми зверталися в поліцію, їм дали якесь попередження, але все без толку.
Відповідно до чинного законодавства, за порушення тиші настає відповідальність, передбачена статтею сто вісімдесят другою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Частина перша вказаної статті тягне за собою покарання від попередження до накладання штрафу у розмірі від вісімдесяти п'яти гривень до двохсот п'ятдесяти гривень. Частина друга передбачає покарання у вигляді штрафу від двохсот п'ятдесяти п'яти гривень до п'ятисот. Тому якщо ваші сусіди порушують правила дотримання тиші, телефонуйте на лінію сто два, ми обов'язково розглянемо ваше повідомлення та приймемо відповідні рішення.
Дякую. У мене спонтанно зароджується запитання, чому от у серці цих правопорушників стільки закам'янілості і забайду-, і байдужості. Не можна жити лише власними інтересами і власним комфортом. Наступне запитання. Проблема з неадекватною поведінкою психічно хворих на вулиці. Як ви з цим боретеся? Бо страшно самим і дітей на вулицю пускати.
Така проблема у нас існує. У випадку надходження скарг або повідомлень на дії громадян, які мають психічні розлади, поліцейські важ-, від-, вживають відповідних заходів, зокрема повідомляють органи, е, охорони здоров'я та близьких родичів.
Рішення про госпіталізацію таких громадян приймає лікар-психіатр, а поліцейські в даному випадку здійснюють супровід особи до спеціалізованих лікувальних закладів.
Дякую. На жаль, наше українське суспільство ще не навчилося жити із душевнохворими людьми. Часто ми кажемо, що їм не місце на вулиці. Звичайно, якщо мова йде про агресивних людей, але є просто душевно хворі люди, і тоді виникає питання, а де, а де їм місце? Психічно хворі люди, вони не винні, що вони захворіли, і дії поліції, перш за все, мають бути спрямовані на допомогу саме психічно хворій людині. А ми, люди, маємо бути більш людянішими і терпимими. Дякуємо всім за запитання, дякуємо за увагу. Будьте в темі. Все буде Україна!
Дякую.